Вітаю тебе у кабінеті математики! У цьому відео я познайомлю тебе із ознаками рівнобедреного трикутника. Ти вже знаєш, що трикутник, в якому дві сторони рівні, називається рівнобедреним, а ці сторони називаються бічними. Третя сторона – основа. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, медіана і висота, проведені до основи, збігаються. А також у трикутнику проти рівних сторін лежать рівні кути. Для того, щоб довести, що трикутник є рівнобедреним, треба використати ознаки рівнобедреного трикутника. Це теореми, спираючись на які можна довести, що трикутник є рівнобедреним. Отже, якщо медіана трикутника є його висотою, то цей трикутник рівнобедрений. Якщо бісектриса трикутника є його висотою, то цей трикутник рівнобедрений. Якщо медіана трикутника є його біссектрисою, то цей трикутник рівнобедрений. І якщо в трикутнику два кути рівні, то цей трикутник рівнобедрений. З останньої теореми ми можемо зробити наступні висновки. У трикутнику проти рівних кутів лежать рівні сторони. Якщо в трикутнику всі кути рівні, то цей трикутник рівносторонній.